Січень прощається з нами лютими морозами. Субота буде дуже морозним днем. На півночі та в центрі температура опуститься до мінус дванадцяти градусів вдень і до мінус двадцяти одного вночі. На сході та півдні очікуються дощі та засипатиме снігопадами. Північний вітер посилиться до чотирнадцяти метрів за секунду. З'ясуймо детальніше, чого чекати від останнього дня січня. На Київщині температура вдень буде одинадцять градусів морозу, а вночі опуститься до мінус сімнадцяти градусів. Вітер північний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до дванадцяти метрів за секунду. Небо повністю вкрите хмарами, опадів не прогнозується. На півночі. На Житомирщині температура вдень становитиме тринадцять градусів морозу, а вночі похолодає до мінус двадцяти градусів. Вітер північно-східний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду. Спостерігатиметься майже повна хмарність, опади не очікуються. У Чернігівській області температура вдень буде одинадцять градусів морозу, а вночі мінус двадцять один градус. Вітер північний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до чотирнадцяти метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, дощу чи снігу не прогнозується. На Сумщині температура вдень складе одинадцять градусів морозу, а вночі – мінус двадцять градусів. Вітер північний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до чотирнадцяти метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність без опадів. На сході. На Харківщині температура вдень буде дев'ять градусів морозу, а вночі опуститься до мінус вісімнадцяти градусів. Вітер північний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до дванадцяти метрів за секунду. Очікується похмура погода зі снігопадом. Прогнозується туман, видимість дуже низька. На Донеччині температура вдень становитиме один градус тепла, а вночі похолодає до мінус дев'яти градусів. Небо буде повністю затягнуте хмарами, місцями йтиме дощ. На Луганщині температура вдень буде три градуси тепла, а вночі – мінус вісім градусів. Прогнозується суцільна хмарність із дощем. На півдні. На Одещині температура вдень складе два градуси морозу, а вночі – мінус сім градусів. Вітер північний, швидкість дев'ять метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Спостерігатиметься похмура погода зі снігопадом. Ставте лайк, якщо наш прогноз допомагає вам планувати день. Підписуйтесь, щоб завжди знати, чого чекати від погоди. Дякуємо за довіру. На Миколаївщині температура вдень буде три градуси морозу, а вночі мінус дев'ять градусів. Вітер північний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Небо буде затягнуте хмарами, місцями снігопад. На Херсонщині температура вдень становитиме три градуси морозу, а вночі мінус вісім градусів. Вітер північний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність, опади не очікуються.
На Запоріжжі температура вдень буде три градуси морозу, а вночі мінус десять градусів. Вітер північний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Очікується повна хмарність без опадів. У Криму температура вдень досягне шести градусів тепла, а вночі опуститься до мінус трьох градусів. Небо буде хмарним, прогнозується сильний дощ. На заході. На Львівщині температура вдень буде вісім градусів морозу, а вночі похолодає до мінус вісімнадцяти градусів. Вітер східний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Спостерігатиметься майже повна хмарність, опадів не прогнозується. На Івано-Франківщині температура вдень становитиме сім градусів морозу, а вночі – мінус п'ятнадцять градусів. Небо буде майже повністю вкрите хмарами, опадів не очікується. На Тернопільщині температура вдень буде дев'ять градусів морозу, а вночі мінус шістнадцять градусів. Вітер північно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність без опадів. На Буковині температура вдень складе сім градусів морозу, а вночі мінус тринадцять градусів. Очікується майже повна хмарність, опади не прогнозуються. На Закарпатті температура вдень буде три градуси тепла, а вночі мінус три градуси. Небо залишатиметься хмарним впродовж усього дня, опадів не очікується. У Рівненській області температура вдень становитиме десять градусів морозу, а вночі мінус п'ятнадцять градусів. Вітер північно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Небо буде малохмарним, опади не очікуються. У Волинській області температура вдень буде десять градусів морозу, а вночі – мінус чотирнадцять градусів. Вітер північно-східний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Спостерігатиметься малохмарна погода, опадів не прогнозується. На Хмельниччині температура вдень складе десять градусів морозу, а вночі – мінус сімнадцять градусів. Вітер північно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність без опадів. У центральних областях, на Кіровоградщині, температура вдень буде вісім градусів морозу, а вночі – мінус чотирнадцять градусів. Вітер північний, швидкість дев'ять метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду. Небо буде повністю вкрите хмарами, опади не очікуються. На Полтавщині температура вдень становитиме вісім градусів морозу, а вночі мінус сімнадцять градусів. Вітер північний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до дванадцяти метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність, опадів не прогнозується.
На Черкащині температура вдень буде десять градусів морозу, а вночі – мінус сімнадцять градусів. Вітер північний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до дванадцяти метрів за секунду. Очікується повна хмарність без опадів. На Дніпропетровщині температура вдень складе п'ять градусів морозу, а вночі мінус тринадцять градусів. Вітер північний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Прогнозується похмура погода зі снігопадом. Очікується туман, видимість дуже низька. На Вінниччині температура вдень буде десять градусів морозу, а вночі мінус сімнадцять градусів. Вітер північний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Небо буде повністю затягнуте хмарами, опадів не очікується. Це вся інформація про погоду на тридцять перше січня. Щиро дякуємо за увагу. Бережіть себе від морозу, одягайтеся максимально тепло і до зустрічі вже в лютому.